Привіт всім! Ви на каналі super show. І сьогодні у нас буде челендж по речах моєї сестри. Підписуйтесь на канал super show, ставте лайки. Е, і ще підписуйтесь на канал Катрусі ТВ, теж ставте лайки. І ми починаємо! Зараз Катя нам готує. Опа, ось вона нам приготує. І так, я тягну. Тут все на все буде п'ять разів. Невже ти до такого опустилася, що олівчика туди засунула?
Да. Олівчик простий, синенький. Ой. Такий.
Дальше чекаємо, поки Катя приготує. І, і так, я продовжаю. Це другий раз тягну. Що це таке? Що таке? Ну точно брелок.
Да. На літеру, до речі, М починається.
Блін, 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 блін. <laughs> Ставте лайк, якщо хочете, щоб я вгадав. Я відчула, що ви поставили лайк. І це... Абракадабра. Монстрик!
Да, це монстрик. Монстрик.
Дякую за ваш лайк, дякую за підтримку. Дякую, мої дорогі підписчики. Якби не ви, я б не вгадав цього монстра. Так. Починаємо. От речі, речі в такому міш... пакетику лежать.
Спортивний.
І так, ми продовжаємо. Так, я тягну далі. Фу, поїхали! Що це за? Ні, почекай, це резинове.
Угу.
Ні, ну що ж таке, я я така положила. Лайк, лайк, лайк.
Де ваші лайки?
Підпишіться на канал, якщо хочете, щоб я вгадав. Відчуваю, що ви підписались на мій канал. І це абракадабра метелик.
Да.
Вгадав.
А далі буде дуже, дуже, дуже тяжко.
І це зараз буде четвертий раз. Дякую за вашу підписку. Якби ви не підписалися на мій канал, я б зараз нічого не вгадав. І так, четвертий раз тягну. Четвертий, а тут буде всього п'ять раз. Маленьке, але тяжке. І ми продовжаємо.
Ну, давай.
Що ж там буде? А це, по-твоєму, тяжке?
Угу.
Клей твій?
Угу.
Ні, це щось не...
Паузу, паузу, паузу.
Давай.
І так, те, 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 те. Бутилка твоя.
Ні, така бутилочка маленька.
Ну що маленька, то я відчуваю.
Хм.
Така то відкорковується вона.
Максим, не відкривай її.
Відкорковується, я вже поняв. Лак!
Да.
Є, лак!
Якби ти її відкрив, що б зараз би було би?
Чуєте, а, я, а яка в мене була б рука, якщо я б її відкрутив? Якщо ви здогадалися, пишіть в коментарях, бо я сам не знаю. Так.
То, звісно, трошки легко.
Кать, до речі, привітайся.
Привіт.
Це останній раз, п'ятий раз я тягну. І так. П'ятий раз тягну, п'ятий раз. Твоя резинка.
Да.
Це по-твоєму тяжко. Луч би.
Да.
Дорогі підписчики, луч би вона останній раз зробила б, знаєте що? От той лак. Так. На жаль, мушу з вами прощатися, дорогі підписчики. Катя сюди. Сюди, Катя. Да. Так, підписуйтесь на канал super show і Катруся ТВ.
Да.
Ставте лайки і па-па!
І пока.